Так, друзі, доброго ранку, кому доброї ночі. Е, Дивіться, переїхали кордон. Сьогодні у нас дванадцяте січня. І ко- черги немає взагалі. Тобто на сьогоднішній день пусто. Ну, в принципі, так як і очікувалося, сьогодні неділя. Черги, бачите, немає зовсім. Навіть і автобусів. Один автобус, і то це на в'їзд в Україну. Отже, хто планує їхати, в неділю зранку, в принципі, пусто. Дорога у нас слизька, засніжена. Ми переїхали кордон, добираємося до зимної води і будемо заганяти автомобілі на розмитнення. Шість автомобілів ми того тижня доставили, три з них вже проданих, три ще актуальних. Кого цікавить, телефонуємо. Це Kia Niro, дві, чорна, мокрий асфальт, також Hyundai Kona, біла Hyundai Kona, до речі, я вчора закидав відео, дуже хороша ціна, п'ятнадцять сімсот в доларах, це дуже хороша ціна, дев'ятнадцятий рік, сто одинадцять пробігу. Батарея замінена в двадцять третьому році. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуємо, дзвонимо, хто має бажання і має документи на виїзд і бажає самостійно придбати собі автомобіль з нашою допомогою, це без проблем. Вартість такої послуги коштує шістсот євро. Це з дорогою, це з підбором і з допомогою, е, ну, тобто зробити документи і супровід повністю до розмитнення. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Сьогодні ми будемо розмитнювати ще три автомобіля, тобто три вже розмитнили вчора, три ще сьогодні. І будемо вже протягом тижня підготовлювати автомобілі для наших замовників. А наступної неділі будемо відправлятися в Нідерланди знову. Там ми придбали Hyundai Kona для нашого замовника і також придбали Теслу тройку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отже, підписуємося, телефонуємо, ставимо лайки і всім мирного неба. Дякую.